Вітаю вас! З вами Алла Королевська та мій проєкт «Україна для українців та українці для України». І сьогодні я хочу представити особливого гостя Ігор Лебедєв.
Привіт.
Ігор, привіт, як настрій?
Все супер, просто чудово, трішки втомлений, багато школи, навчання.
Ну, такий час, тут зараз вже в нас досить пізно, це нормально. А ти знаєш, чому я хотіла б тебе бачити на програмі?
Можливо, запитати щось про закордонне навчання і про життя, і про Україну.
І все. Дуже талановита людина. Надихаєш і надаєш приклад з певними ситуаціями, як вчинити. Тобі це легко вдається. В тебе все так оп, і як у чарівника, все виходить дуже красиво, дуже вірно і завжди. Як ти це робиш?
Зазвичай я собі постійно роблю графік. У мене все постійно йде за планом, і мені дуже важко зібратися, коли щось йде не так, як хотілося, в тому плані, що мої члени родини щось роблять не за планом, а це для них зазвичай звичка.
Норма, норма життя.
Так.
З якого віку ти почав робити собі плани?
Я думаю, все це почалося з дев'яти років. Е, можливо, через те, що там вже десь підходить п'ятий клас, і я почав трішки хвилюватися за навчання, потрібно думати, і все не так легко дається. І у мене ще було театральне навчання, і це було трішки важко, і потрібно було збиратися.
Ти дуже особлива, ну я би сказала дитина, але ти чоловік, можна ж так сказати?
Так.
Так. Ну я, я знаю, що можна і потрібно. Ти дуже багато підтримуєш свою родину. Ще будучи вдома в Україні, навіть навчаючись в школі, ти знаходив для себе нові заняття, в тому числі французька мова, це німецька мова, це додаткові заняття, додаткові кружки, а також кружок театральний. Розкажи про останню виставу
Остання вистава.
в Конотопі.
Я так розумію, ви хочете поговорити зі мною на рахунок «Чарлі шоколадна фабрика».
Так, Чарлі шоколадна фабрика.
А, там я приймав головну роль, я був Чарлі. І на мене поклали дуже велику відповідальність, тому що у кожного була заміна. І вони могли захворіти, і це могло бути так.
А в тебе шансів не було.
Так, я мав бути...
Саме тому ти був здоровий і все вдалося.
Я захворів.
Але ти все відіграв, і це було дуже круто і класно, і ніхто не помітив.
Дуже класні відчуття. Я постійно забігав за куліси, мені потрібно було вилікувати себе. Це було дуже швидко і чітко. Все було під контролем і все пройшло просто на нереальному рівні, дуже круто.
Театр всіх запрошували на багато заходів навіть за кордоном. Лише питання було, що дуже великий колектив, і саме цей спектакль Внесли до книги рекордів Гіннеса. А ти про це не кажеш, а я про це знаю.
Так, наша вистава увійшла до книги рекордів Гіннесу. У нас було сто людей, які приймали участь у виставі, але минулий рекорд був дев'яносто дев'ять.
Серед акторів у вас дорослих взагалі ж не було.
Так, всі були підлітками.
Всі були підлітками, це були діти, і саме тому це є особливим спектаклем, і це дуже круто. Це було дуже велике здивування, адже, здавалось би, невелике місто, це Конотоп, це районний центр. Чия була ініціатива зробити цей спектакль? Це ж не просто був театральний кружок, на якому сіли там три чоловіка і сказали, ми зараз поставимо сценку. Ні, це було дуже дієве масове шоу. Вірно?
Так.
Так, я бачила. І...
Приймали участь всі, всі дуже хотіли, і всі просто вклали максимум зусиль, які вони могли. Наші викладачі просто молодці, нереальна робота, вони дуже багато зробили для нас, вони нам запропонували, говорять, хочете? І ми такі хочемо, просто всі сто людей хотіли приймати участь, і нас мало бути більше. Але це зима, багато хворіли, тому так, але книга рекордів Гіннеса
Але все вдалося, навіть все одно це вдалося записати, занотувати в книгі рекордів Гіннеса. Це круто. На жаль, от так сталося, що це був спектакль саме перед початком війни, і всі ті плани, які покладалися на цей спектакль, і в який душу вклали не лише викладачі, а й діти, і всі мріяли з цим спектаклем проїхатися не лише по Україні, а й за кордоном. Ну, війна змінила ці плани. Ти зараз зі своїми друзями спілкуєшся з ким?
свого театрального колективу. Ми з ними спілкуємося, ми вітаємо один одного з днем народження. У нас навіть була компанія, але це все також перервалося на початку повномасштабного вторгнення. І
Зараз лише спілкування по телефону, так?
так, такі лиш, лише спогади.
Ну, війна багато чого змінила, і стиль життя, і слава Богу, якщо все вдалося. Ти зараз така людина, такий світлий промінь, який повністю може відіграти будь-що вірші українською мовою. Це можуть бути прочитання навіть якоїсь служби в церкві, це можуть бути пісні, це може бути постановка якоїсь акторської чи то сценки, чи навіть спектаклю. Ти талант. І ти відразу навчаєшся як в ірландській школі, так і в українській школі. Як ти все це поєднуєш?
Я не люблю відмовляти, коли, от, наприклад, в тій самій церкві мені запропонували читати, я думаю, чому б ні? Англійська мова, цікаво попрактикуватися, тим паче зараз є багато таких знайомих, я можу з ними сказати привіт і навіть попросити щось. І це дуже класно мати таку можливість за кордоном. І хочеться встигати все. Іноді, звичайно, буває важко, але потім після цього ти збираєшся, думаєш, що ти все можеш. І так, і дуже такі класні відчуття, коли ти в кінці дня лягаєш спати і розумієш, що ти вже зробив все, що можеш.
Справляєшся.
І все, що могло бути.
І заплановано, занотовано, і можна поставити пунктик.
Так.
Так, це зроблено.
Це дуже круто.
Виконано. Круто. Іноді тобі заздрю, тому що в тебе все так, менеджмент тебе просто ідеальний. Про що ти мрієш?
Я мрію поступити в гарний коледж, університет.
Направлення знаєш?
Я хочу щось по типу бізнесу.
Ух ти.
Люблю бізнес, математику. Такі. І мова.
Так неочікувано. Тут мови вивчаємо, тут у нас великі такі театральні можливості скрізь запрошують. Тебе ж навіть зараз запрошують, і як в Україні, так і за кордоном. А тут раз хочу бути бізнесменом. Неочікуване рішення.
Вподобання до бізнесу у мене з'явилися в школі. Саме в ірландській я прийшов і я бачу, що є можливість вивчати бізнес. А ще після третього класу, я зараз третій клас, я здаю свій головний екзамен. І потім я переходжу вже в вищий клас, і там я сам обираю, що я хочу робити. І я хочу вибрати саме рахунки, бізнес. Я думаю, мені це сподобається.
Ну, побачимо. Поділишся тоді враженнями. Як би ти хотів зараз а, щось змінити, що б це було?
Чесно, зараз така, такий період в житті, що я взагалі не хочу нічого змінити. Звичайно, хотілося би приїх-, мати можливість приїхати в Україну. Просто побачити друзів і своїх рідних. Ну, але зараз це дуже важко.
Не, не, не той час і можливості зовсім інші.
Але мій період в житті дуже класний. Я просто кожен вечір думаю, так все гарно, так.
Насичений, родина поряд – це дуже важливо. Що б ти хотів змінити в своєму житті?
Я б хотів, щоб я мав можливість пожити у Франції.
Ух ти! А чому Франція?
Любов до мови, я так думаю.
Ну, це ми вже знаємо.
<laughs> І Для мене вона хоч і не дуже така країна можливостей, але все одно я в ній бачу, що я там можу щось зробити.
Ну, там, в принципі, економічні університети, вони славляться своєю і аутентичністю, і дуже крутими результатами, дуже крутими е, бізнесменами, які вийшли саме з цих університетів. Тому, може, хто знає, хто знає. Мені б дуже хотілося тобі сказати, подякувати перш за все за те, що ти знайшов час для нашого інтерв'ю, і сказати, що насправді ми тобою дуже пишаємось. І це такі маленькі речі в нашому житті, на які ми досить рідко звертаємо увагу, але мені дійсно хотілося, щоб ти це знав. Ми хочемо, щоб в тебе все склалося. Я тобі щиро бажаю, щоб всі твої мрії, всі твої бажання здійснилися в більшому обсязі, ніж ти очікуєш, і склалися в якнайкращому вигляді. Також я хочу тобі подякувати за твою активність, за самоідентифікацію себе як українця. В тобі бачать нашу українську душу, нашу ментальність, адже ти дійсно активно показуєш і наші традиції, наші пісні, наші вірші, говориш українською мовою. Це дуже круто. І саме тому, завдяки всім тим моментам, про які ми сьогодні з тобою поговорили, я хочу від імені нашого проєкту тобі сказати дякую, тримайся, ти справжній українець, справжній український козак, і дати тобі ось таку от подяку від імені нашого проєкту «Україна для українців, українці для України». Тримай, будь ласка. Я вірю, що в тебе все вийде. Можна тебе обійняти?
Величезне дякую.
Все буде добре. Це е, дуже важливо, коли є втілення в твоїй особистості нашого майбутнього, ми можемо знати про те, що наше майбутнє буде світлим, адже є такі діти. Для мене ти дитина, <laughs> як ти. Дуже дякую.
Дякую велике вам, що запросили мене, дали змогу розказати більше, дізнатися більше. І це було дуже приємно, дуже круто, <laughs> багато інформації.
Дякую. Тоді на все добре. Це був проєкт «Україна для українців та українців для України» з подякою для Ігоря Лебедєва, нашого українського справжнього козака нинішнього, а в майбутньому, можливо, дасть Бог, і ще й великого крутого бізнесмена, за якого заговорить увесь світ. На все добре!